За мою собачку. Бо коли я рано вийшла на вулицю, ну, не перший раз, але моя Джевеліна була вже розщеплена. З пасочка. Сиділа на дивані перед тим десь 5 хвилин, а тепер ми за ним спостерігаємо. А то виходить, що вона за пташку скакала і той, що защеплюється дротик, вилетів просто. А ну дивіться. Джевеліна! Лишила хвоста! Хвоста лишила!
Що ти там заглядаєш? Чого ти не йдеш лягати? Джевеліна, що там сховалося? Ходи сюди.
Собака. Іди на диван. А. Ти хочеш ще їстоньки, та? Чого ти все облизувала? Хочеш ще їсти? Іди до буди. Пішли до буди. Пішли. Ходи, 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 ходи. Не туди. Туди йди, йди, йди до буди, там їда. Ходи. Ходи до буди, до буди ходи. Ага. Їсти йди там, доїдай. Ти хотіла їсти. Так. Бо кажуть люди, що я тебе присилюю. А я лише присилюю отута. Вона сиділа на дивані. Треба йти це вже стрісати, друге заміняти. Так, будеш їсти, відпочинь трошки там. Ми йдемо до хати. Привіт, друзі. Не доїла їду і їж. Кістку з'їла і не хоче їсти, каже. Так. Все, їсти хотіла, будь ласка. То вже було. Хтось там писав мені у Тіктоці, що я присилюю пса, собаку. Я не присилюю. Присилює вона тоді, коли вона тут на дивані. Треба стрісати. Коли ми на дивані, тоді ми це присилюємо. Так. Тут хто? Поз'їдав. Все?
Трошки побула і хватить. Все. Чао, какао. Ага. Є собачка. То собачка ходить по дорозі. Чх, чх. О. Чемно все, молодець. Захисниця папані.